Вітаю на уроці з основ підприємництва. Думаю, ви міркували і обговорювали різні бізнес-ідеї. При всій їх різноманітності спільним є те, що на ринку з'явиться товар чи послуга нового виробника, нового підприємця. Наступний етап підготовки до підприємницької діяльності – здобуття необхідних знань та умінь для детальної характеристики вашої продукції. Ми звично вживаємо поняття «товар» і «послуга». Розуміння відмінностей допоможе вибрати вид економічної діяльності для власного бізнесу, схарактеризувати попит на потенційному ринку. Товар – це уречевлений продукт праці, річ. Він задовольняє потребу не того, хто його виробляє, а того, хто його отримує в процесі обміну, тобто купівлі. Одна й та ж сама потреба може бути задоволена за допомогою різних товарів. Товари, які задовольняють одну й ту ж саму потребу, але відрізняються за своїми властивостями, якісними характеристиками, носять назву товари-замінники. Приклади таких товарів – доїзд громадським транспортом або таксі, окуляри або контактні лінзи. Є товари, що доповнюють один одного і тим самим роблять можливим їх споживання. Вони неначе супроводжують один одного. Потреба в таких товарах одночасно збільшується або одночасно зменшується. Приклад таких товарів – комп'ютери і програмне забезпечення для них, автомобілі і бензин чи дизельне паливо. Виділяють також незалежні товари. Потреби в них ніяк не пов'язані, наприклад, мандарини і риба. За терміном використання товари можна поділити на такі, що використовуються один раз, наприклад, продукти харчування, і товари тривалого вжитку, наприклад, житло, одяг, транспортні засоби. Послуги – це дії, які задовольняють людські потреби. І послуга перукаря чи адвоката, і урок в ліцеї чи циркова вистава задовольняють певні людські потреби. Саме тому можна говорити про виробництво нематеріальних благ і послуг. Особи, чиї потреби задовольняються споживанням товарів і послуг, називаються споживачами.
При нагоді поміркуйте, яку продукцію виробляють особи того фаху, який ви здобуваєте, товари чи послуги. Наведіть приклади товарів чи послуг, які є їхніми замінниками. Наведіть приклади товарів чи послуг, які є доповнювачами. Характеристика товару чи послуги – ще один важливий етап підготовки до його виробництва. Ретельна характеристика товару є своєрідною підготовкою до розроблення бізнес-плану. Властивості будь-якого товару характеризуються ознаками – якісними або кількісними. До якісних характеристик товару відносять матеріал, колір, форму виробу, наявність на поверхні певного покриття, наявність або відсутність дефектів. Під кількісними характеристиками товару розуміють його параметри, які кількісно характеризують будь-які властивості і стани. Наприклад, якісні характеристики хліба прямокутної форми, з дріжджового тіста на основі пшеничного борошна першого гатунку, без ГМО. Кількісний – маса 800 грамів, розміри 25 на 14 см, висота хлібини 18-20 см. Асортиментна характеристика товарів – це сукупність характерних видових властивостей і ознак товарів, що визначають їх функціональне або соціальне призначення. Асортиментна характеристика товару зумовлена його якісними і кількісними характеристиками і подається споживачам через клас, групу, вид, тип, найменування, марку товару. Наприклад, для легкового автомобіля асортиментна характеристика може бути зумовлена типом кузова і типом приводу. Якщо легковий автомобіль з кузовом седан призначений для перевезення 4 або 5 будь-яких пасажирів та їх багажу, то автомобіль з кузовом купе або хетчбек орієнтований, як правило, на двох пасажирів, причому більш коротка база і дизайн в спортивному стилі роблять кращим цей варіант для молоді. Кузов універсал з подовженою базою дозволяє перевозити кілька людей і довгомірні вантажі. Він більш орієнтований на власників дачних ділянок, представників малого бізнесу, які часто перевозять малогабаритні вантажі. Мікроавтобуси орієнтовані для перевезення 5 10 осіб. Асортиментною характеристикою автомобіля є його клас, який залежить від об'єму двигуна, місткості, вантажності, розмірів машини. Найбільш компактні і економічні автомобілі малого і особливо малого класу. Вони призначені для поїздок на роботу, за покупками. Автомобілі середнього і великого класу розраховані для поїздок за місто, на великій відстані. Вони комфортніші, з кращими швидкісними характеристиками. Проаналізуємо приклади з бізнесу. Приклад перший. Анастасія Панькова з міста Слов'янська під брендом «Відзнака» пропонує широкий асортимент відзнак для різних турнірів: танці, музика, вокал, спортивні змагання, дитячі конкурси. Це все кераміка, проте відрізняються дизайн, покриття, форма, розмір. Ці товари легко впізнати, відрізнити від аналогічних з пластмаси, скла чи металу.
У нас есть разделение наград по высотам, это маленькие, средние и большие. Мы на самом деле наши награды не делим по тематике, мы предоставляем выбор клиенту, потому что когда ты клиенту скажешь, что это конкретная модель и ее можно брать только на конкретное мероприятие, его точка концентрации будет именно на вашей вот этой строчке, то, что вы сказали клиенту. Мы говорим о том, что наши модели могут подойти на разные мероприятия, то есть вы можете взять модель с микрофоном и дать ее на выпускной в музыкальной школе, а можете дать на фестиваль танцев, но там будет что-то связано с музыкой, такое направление, либо на фестивале музыкальном, либо просто подарить своему другу, папе, маме, тем, кто занимается вокалом. И таким образом все наши там 70 моделей могут подойти на разную тематику. Но был такой момент, когда мы придумали делать на награды наклейки с текстом, либо с именами, либо с конкретной идеей, и таким образом продавать их на конкретное мероприятие. То есть у нас, например, есть модель «Звездочка», и мы придумали на нее сделать наклеечку с текстом «От молодоженов».
Тепер другий приклад. Кав'ярня Долгопольської Юлії в центрі Слов'янська. Там пропонують кілька видів кави і при цьому багато постійних відвідувачів. Види напоїв такі, як і в конкурентів, але якість напоїв і послуг зумовлена іншими характеристиками.
С первого дня открытия нашей кофейни мы сотрудничаем с торговой маркой Gemini. И с первого дня именно этот кофе полюбился и нам, и жителям нашего города. И уже все настолько привыкли к хорошему кофе, что сколько нам не предлагали сменить поставщика, сменить кофе, Мы не соглашаемся. Интерьер у нас, ну, мы придумали сами, мы не приглашали никаких дизайнеров. Мы очень вдохновились в свое время Львовом, львовскими заведениями, очень прям. И решили, что нашему городу, да, не хватает что-то такого уютного, очень-очень домашнего. И поэтому кресло, это мы купили кресла, ну, они были советские, там красные или я не помню, какие уже они были. Это мы просто, ну, ткань нам обшили так, как мы попросили. Есть такой буккроссинг, когда люди обмениваются книгами, они приносят книги, берут книги, и мы хотели сделать что-то подобное. Когда у нас было большое помещение, там еще больше было полок, посетители, которые знают, что у нас книги, они иногда приносят, ну, чтобы не на макулатуру сдавать, они приносят нам эти книги, иногда берут почитать.
Продукція пекарні Єременко Олени також подібна зовні до тієї, яку пропонують великі хлібозаводи чи кондитерські виробництва. Проте ця продукція вирізняється якісними характеристиками.
У нас унікальне печиво ми випікаємо. Це печиво ми випікаємо без додавання будь-яких консервантів, розрихлителей, хімії. Тобто це печиво, дрожжі, мука і вершкове масло. Оце три інгредієнти, які заходять в це печиво. Печиво це дуже великим попитом у нас користується, воно унікальне. Немає післявкусія хімії в роті.
Плануючи власний бізнес, варто спочатку зосередитись на окремих видах продукції, а згодом розширювати асортимент, пропонувати нові види продукції, освоювати нові технології. Саме таким шляхом розвиває бізнес родина Несвітів з Луганщини.
Розпочинали ми з молочно-кислих продуктів. Наприклад, творог, творог знежирений, творог жирний, сметана пастеризована. Залишки сметани ми виробляли і залишки пастеризованих слівок. Далі виготовляли, пускали на домашнє масло. Потім зацікавились, у нас був залишок сировини, але ми не хотіли об'єми знижувати, а наоборот, нам хотілося збільшити об'єми нашої продукції. І ми зацікавились молодими сирами. Син з жіночкою своєю зацікавився твердими сирами, полутвердими сирами. Ми зараз теж в производство вводимо також і тверді сири. Це такого типу голландський сир, качота. У нас є сири там в натуральній оболонці, є в винній корці, є сири там з різними добавками, з цукатами, є такі сири, авторські сири, що ми там самі придумали, і дуже-дуже вони такі спрос мають. І зразу ж видно, що люди зацікавились і саме такими нашими сирами інтересуються і хвалять їх.
Вартісна характеристика товару зумовлена з одного боку витратами виробника і продавця товару, а з іншого боку витратами, які споживач нестиме, користуючись товаром. Роздрібна ціна, як вартісна характеристика товару, може влаштовувати або не влаштовувати покупця в залежності від того, який у нього рівень доходів і як сприймає рівень цін.
Ми формуємо ціну середня ринкова, ну, а це середня, можливо, навіть трошки нижча, тому що ну, у нас об'єм пасіки, яка в нашому, в батька та в мене, в нашій, ну, династії, ми називаємося там династія рясних натуральний мед, в нашій династії дозволяє нам зробити трішки нижче і щоб більше продати, тому що, ну, це як дві сторони медалі. З однієї сторони ми трошки нижче, але продаємо, але якщо ми зараз не продамо це, то нам прийдеться здати там більше, ніж навіть, ну, за третю частину, більше, ніж в половину дешевше оптовим закупівельникам. Тому нам вигідно навіть скинути трішки, але продати. Якщо там у людей 10 вуликів, то вони і так продадуть, їм це не потрібно, тому вони тримають ціну.
Характеристика товару – це своєрідний портрет його споживача. Як правило, нижча роздрібна ціна товару збільшує обсяг його реалізації. Для оцінювання можливостей і перспектив реалізації товару можуть бути використані критерії, пов'язані з якістю товару, співвідношенням якість, ціна, інтенсивністю споживання.
То есть у нас политика выстроена так, даже я всем им говорю, то есть не надо экономить клиентские деньги на машине. Вот машина заезжает, не надо экономить. То есть не надо колдовать, как раньше там, когда я учился, там не было запчастей, там, потому что марка там в Ukraine не особо там ну, развитая. И давай там жигулевские запчасти ставить. Ну, то есть сейчас этого всего навалом, то есть проблем нет. Заказываем, не экономим клиентские деньги, потому что когда мы их начинаем экономить, как практика показывает, клиент платит в два, а то и в три раза больше. Потому что начинается, сделали одно, там это не учли, сломалось то, и в итоге вот должно так, значит, так и делаем, все.
Вартісну характеристику товару зумовлюють також асортимент, технічна складність, можлива тривалість життєвого циклу і навіть емоційний вплив на споживачів.
Приклад асортименту м'яких іграшок Щербини Руслани з міста Маріуполь свідчить про вміння підприємиці задіяти емоційний бік споживацьких настроїв. Ні діти, ні батьки не можуть пройти мимо цих іграшок. Бували навіть курйозні випадки.
Мы продавали свои игрушки на одном из островков в торговом центре Порт-Сити, и там сидел огромный 2,5 метра мишка. Его украли, и благодаря этому нас <laughs> очень много узнало новых людей по всей Ukraine в новостях. Мы засветились тоже.
Тепер пропоную домашнє завдання. Складіть характеристику товару чи послуги, скориставшись фаховими знаннями і різними джерелами інформації. Використайте матеріал відеоуроку і навчального посібника. Бажаю вам успіху, дякую за увагу, до зустрічі!